Так, доброго дня усім нам. Трошечки хочу показати ритуал, ритуал обряд. Там писали до неділі ви свої імена, число, місяць, рік народження, чи дитина, чи. В общем, кожен знає, хто що писав. І от багато, дуже багато, мені хоча б разів за 10, тому що багато. Зараз я трішки вам розкажу. От для цього береться два зеркала. От таке одне зеркало у мене. І ось таке зеркало кругле. Одне кругле зеркало, друге таке длинненьке зеркало. Сюди на зеркало ми висипаємо пачку солі. Ложимо, в общем, я вже розложила, тому що однією рукою знімати мені невдобно буде і розложувати його. Тобто, от на кожному цьому от ми пишемо примерно отак. Не примерно, а так і пишемо. Ім'я, число, місяць, рік народження. Це на слідуючий раз буде. І цією стороною ми ложимо на сіль. Тобто на зеркало висипаємо пачку солі і ложимо по кругу отак. Зараз ми їх не трогаємо. Должно все пройти те, що я должна зробити, а потім я їх буду забирати. Тобто виложуємо на сіль. Зеркало це, от дивіться, обкладено воно ножами. І ножі тільки з дерев'яною ручкою. Ложаться по кругу. Вони ось сюди. Так, і що ще? Хліб. Ось хліб із цієї сторони лежить. Щоб ви бачили, тут у нас свічка горить, тут у нас підписані яйця. Лежать це яйця на слідуючий раз будуть. І ось хліб лежить. Тобто хліб лежить, все ми розложили так, як треба. Це я вам показую. Потім, що далі я буду робити, це мої справи. Велике дякую, що ви вірите, що ви пішли на це все. Дай Бог, дай Бог, щоб було воно все так, як нам хочеться. Потім вам розкажу, яйця ці собираються, сіль ця викидається, спалюється. Тобто на слідуючий раз береться опять чиста сіль, береться опять, ложиться по кругу яйця, міняються ножі ті, що тут лежать. Ну і все. І от щоб ви понімали, що це такий ритуал обряд. Все те, що далі я буду робити, я вам показувати його не буду. Я вам казала і в відео перед цим, що показувати я його не буду. Тобто вам треба, щоб воно дало результат. Мені теж дуже треба, щоб воно дало результат. Щоб дійсно, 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 дійсно наші люди там не Без цього воно й не буде, ну хоча б, хоча б, хоча б. Зеркала це спеціальні, тобто це не так зеркало. Вони старі, вони вже, ну як сказати, з роду. Ну, до мене вони чогось прийшли, якось прийшли, люди на цьому займалися. Тобто це зеркала дуже старі, вони спеціально беруться для цих ритуалів. Ну і отак. Далі те, що я робитиму, я робитиму. І якщо вам це цікаво, можемо зробити ще якийсь ритуал такий, от що вам цікаво. Чи там на фінанси, чи на бізнес. Понятно, що індивідуально це набагато краще. Тобто ви телефони бачите, знаєте, треба вам це, ви дзвоните, якщо тільки вірите в це. Не вірите, значить, подивилися, там щось написали, не написали і все. Якщо людина в це вірить, значить, є телефон, звертайтеся, обращайтеся, все, що треба, і кому як треба, все зробимо. От тут такі діла. Так що все це займаюся. Мені хоча б його днів за 3. Тому що воно, от це все треба зробити, слідуюче, слідуюче, а його дуже багато. Собралося дуже багато людей, дійсно, яким це треба. Ну, таке. Все, дякую за увагу. Гарного всім дня. Ну і до зустрічі. Будемо знімати далі.